В Україні є категорія пенсіонерів, яка має право на 50% знижки на оплату комунальних послуг. Втім, є й такі, які можуть отримати 100-відсоткову знижку. За якими умовами та куди звернутися, щоб отримати пільгу, розкаже Альвіна Абрамчук.
У Чернівецькій області 27 тисяч пенсіонерів мають пільги. Серед них є ті, які мають знижки на 25, 50, 75 та 100% на оплату житлово-комунальних послуг.
А що, є знижка?
А скільки у вас пенсія?
А? У мене 3,5 тисячі. Може, і за этого не дають мені.
Я не знаю, в мене немає пільгів. Так як я жена военнослужащого.
У мене є пільга, так що мені не треба. Від комунальних послуг 50%. Я вибачаюсь.
І скільки вам виходить?
Ну, виходить нормально.
За льготи щодо пенсії на комунальні послуги я не знала і не користувалася.
100-відсоткову знижку на житлово-комунальні послуги мають право отримати пенсіонери, які є жертвами нацистських переслідувань першої, другої та третьої групи інвалідності і реабілітовані особи. Інші ж категорії можуть отримати знижку лише якщо дохід сім'ї у 2024 році не перевищує 4240 гривень.
До даної категорії пільговиків відносяться такі категорії, як учасники бойових дій, яким виповнилося 85 років і більше, інваліди війни першої, другої, третьої груп, особи з особливими заслугами перед батьківщиною, також особи з особливими трудовими заслугами, батьки таких померлих осіб, а також їх вдови та вдівці.
На 100-відсоткову знижку на комунальні послуги мають право пенсіонери, які проживають у сільській місцевості і працювали у таких сферах.
Це педагогічні, медичні та фармацевтичні працівники, спеціалісти із захисту рослин, працівники музею, бібліотек, працівники державних і комунальних закладів культури, закладів освіти, сфери культури,
75% знижки на комунальні послуги надають учасникам бойових дій, а 50% – членам сімей загиблого ветерана війни, багатодітним та прийомним сім'ям.
опікуни дітей померлого громадянина, смерть якого пов'язана з ЧАЕС першої, другої, третьої категорії, особи ЧАЕС першої, другої, третьої категорії, дружини, чоловіки ЧАЕС померлого громадянина першої, другої та третьої категорії, діти ЧАЕС з інвалідністю, ветерани військової служби, ветерани органів внутрішніх справ, ветерани національної поліції, ветерани Державної пожежної охорони, ветерани Державної служби спеціального зв'язку, ветерани служби цивільного захисту, ветерани Державної кримінально-виконавчої служби, ветерани податкової міліції, їх вдови та вдівці, дружини, чоловіки військовослужбовця, який пропав безвісті, її або його діти, Батьки загиблого військовослужбовця, інваліди військової служби та депортовані особи.
25% знижки можуть отримати українці, які мають статус дитини війни. Щоб отримати пільгу, необхідно подати заяву та відповідні документи до пенсійного фонду. Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк, Андрій Кордубан. Новини C4.